Чи буде кінець світу? Чи є достовірні докази вірності Біблії, вірності біблійної хронології, наукові докази? Або ми повинні тільки покладатися на Біблію, наприклад, що вік Землі близько шести тисяч років, і що попереду ще Земля має ресурс, можливо, трохи більше тисячі років, і далі земна історія закінчиться. Це лише біблійні розповіді, біблійна хронологія, а насправді мільйоноліття мавпоподібний образ. Чи справді існує годинник, який говорить про те, що все, що написано в Біблії, це реальність і факт? І ми сьогодні говоритимемо про магнітне поле Землі, оскільки магнітне поле Землі є історичним документом. Це є науковим фактом. Дослідження магнітного поля Землі проводили протягом ста років. За сто років магнітне поле зменшилось на п'ять відсотків. А що таке це магнітне поле? Що воно для нас означає? Був такий чоловік, його звали доктор Барнс. Він якраз жив під кінець цього столітнього експерименту. Він взяв останні факти цього експерименту, що магнітне поле Землі зменшується на п'ять відсотків, і зробив чудові, приголомшливі математичні розрахунки, на основі яких побудувалася сучасна космологія. Запускалися супутники, полетіли люди до космосу, полетіли ракети туди. Адже без точних обчислень неможливо було робити жодного польоту в космос. Ви знаєте, космос – це дуже агресивне місце за радіацією. Ось коли було відкрито це магнітне поле Землі, магнітна капсула, що ми знаходимось під щитом, під захистом, науковці просто були захоплені. Вони були в захваті бачити це, бачити ці невидимі нитки, які огортають Землю та захищають її від радіоактивного космосу. Якби не було цього магнітного поля, все живе на Землі загинуло б. Це неможливо просто так, щоб все саме собою організувалося. Цього немає на жодній планеті. Це є лише тут. Наскільки Бог люблячий, наскільки Він створив людину, помістив її в центр Всесвіту, оточив її магнітним полем, яке і не більше, і не менше, а ось скільки потрібно, щоб життя тривало. Саме вивчення цього поля дозволяє виводити супутники на орбіту. Був такий науковець Ван Аллен, на честь якого назвався радіоактивний пояс Ван Аллена навколо нашої планети. Коли вони його відкрили, вони просто вразилися, що якщо космонавти, наприклад, або космоліт перелітає цей радіоактивний пояс, там така радіація божевільна починається, що не можна людям там довго знаходитись. Їхні кістки будуть уражатися раком, вони будуть сліпнути.
Вони помиратимуть, ці люди, оскільки саме наше магнітне поле захищає нас від впливу цього середовища. І точне знання, де воно, скільки воно, як воно зменшується, як воно діє, це поле, воно дає можливість виводити космічні кораблі туди, на орбіту. Оце і є наука, розумієте, так? Дивіться, після ось цієї всієї мавпячої теорії і після цього всього мільйоноліття, в результаті якого з'явилася Перша світова війна, Друга світова війна, коли люди сказали, Бога немає, ця людина, доктор Барнс, доводить, що Земля молода, виходячи з найточнішого великого факту магнітного поля Землі. І він доводить, що у Землі тисяча з лишком років уперед, і ресурс Землі закінчиться. Знов-таки на підставі магнітного поля Землі.
Як у Біблії і написано, що ми живемо наприкінці часів, закінчуються часи язичників, тому відновлення Ізраїлю відбулося. І незабаром буде пришестя Христа. І потім із Христом буде тисячолітнє царство на землі. І потім земля згорить, і всі діла на ній згорять. Але перш ніж прийде Христос, ще написано буде апокаліпсис, катастрофи, які відбудуться на землі.
Так само каже магнітне поле Землі, що в Землі ресурс на тисячу з лишком років. Далі це поле буде настільки маленьким, і воно вже зовсім буде уходити, що, по-перше, життя не буде можливим на Землі. Що буде на Землі? Це руйнація ланцюгів Д Н К, оскільки ланцюг Д Н К руйнує саме радіація. Мутації будуть тут. Це знищення всього живого, це збільшення захворювань, там рак і таке інше. Ми навіть уявити не можемо собі, наскільки згубним є вплив радіації. І про це знає науковий світ, що ресурс Землі не вічний, жодного мільйоноліття немає, його не існує насправді. Це номер один. Також друге – це катастрофа для всіх супутників. Чим більша радіація, чим менше поле, супутники не працюватимуть, не буде інтернету, телефону. Тобто електроніка не зможе працювати через великий шквал космічної радіації.
Ну, як зараз кажуть, якщо ядерну бомбу кидаєш, то вся електроніка, вона вимикається.
Так. І третє – техногенні катастрофи, землетруси, повені. Ось землетрус спіткав Туреччину. Це жах дивитися на це все, спостерігати, що відбувається за один день, за кілька годин катастрофи. Це також залежить від природи, від магнітного поля. Тобто життя буде вже неможливим, що й відповідає біблійній часовій шкалі. Земля має ресурс, і він відповідає Біблії. І справді зараз ми живемо в Україні. Тут війна, руйнація, жахлива катастрофічна подія в Туреччині, землетруси і як не день, як не новини, так обов'язково якесь лихо.
І бачимо ці неймовірних розмірів розломи в землі, будинки складені як млинці. І ми бачимо, наскільки швидко утворюються внаслідок катастрофи, війни чи якогось лиха, руйнування. І нам кажуть про те, що ось те, що ми бачимо там, наприклад, геологічні пласти чи ще щось, це відбувалося мільйони, мільярди років. Але вже очевидно кожному і доведено, що всі ці пласти утворюються миттєво. Якщо дивляться на ці каньйони, наприклад, люди не бачили, як вони утворювалися, і кажуть, що їм мільйони, мільярди. І само собою це все чиста брехня, яка веде до божевілля, тому що це породжує атеїзм. Ми бачимо катастрофізм, що все має певний час, і цей час закінчується. Якщо ми візьмемо та відрахуємо час назад, що було десять тисяч років тому. А нічого не було десять тисяч років тому. десять тисяч років тому магнітне поле було б у сто сорок один раз сильніше за сьогоднішнє. Планета була б нестабільною, електричний струм проходив би через неї з такою силою, що вона розплавлялася. Це приблизно у сімдесят разів сильніше магнітне поле, ніж на Сонці. Ну, тобто це плавилося все. Отже, найоптимальніший вік – шість тисяч років відповідно до біблійної хронології. шість тисяч років тому приблизно магнітне поле було ідеальним для райських умов на землі. І тому людина жила до тисячі років. Чи буде кінець світу? Ну, ми знаємо, що однозначно життя людське закінчиться. Кожен матиме свій кінець. Тому нам потрібно подумати, що ж буде там. Тому ми повністю довіряємо Біблії, чекаємо Ісуса Христа.
Сонце зменшується, місяць віддаляється.
Сили небесні захитаються, сказав Ісус Христос. Сонце померкне.
Земля так втрачає свій ресурс, батарейка сідає, магнітне поле. Науковці, які щирі і не приховують, ось навіть Стівен Гокінг, що він казав? Коли він був молодий, він думав, що у Землі там мільйони, мільярди років ще попереду, потім дорослішав, вивчав науку. Потім це скоротилося. І чим він старший ставав тисячі років. І до своєї смерті він уже побачив і каже: земля, все, нам тут взагалі залишаються десятки чи сотні років. Все, земля до свого кінця приходить. Тому Біблія чітко описує, що як буде. А коли ми віримо просто людям, розумієте, він каже мільйони років, а потім він каже сотні тисяч років, а потім тисячі років. А потім він каже, а завтра кінець. Тобі треба постати або в рай, або в пекло, куди ти підеш, а ти просто вірив людині, а не Богу, а змінити ти вже нічого не можеш. Ти життя витратив, розумієш, так? Тому майте мудрість.
І знаєте що? Мене захоплюють Божі пророки.
Йов. Він казав, що Бог на нічому землю повісив, і над порожнечею він північ простяг. Ви уявляєте, Йов, він говорив про магнітне поле землі. Також псалмоспівець каже, північ та південь ти їх створив. Вони говорили про магнітне поле. Тобто люди давнини, вони тільки відчували, що щось є. Знаєте, що земля має магнітне поле? Вони брали шматок магнітної руди або зарядженого намагніченого заліза, клали його там у воду, і він вказував напрямок. Ну, такий прототип компаса. А потім уже всі ці дослідження вилилися в те, що було відкрито магнітне поле. І ось цей доктор Барнс, він зробив цю колосальну креаційну працю і довів, що Земля молода і назад, і Земля має ресурс і вперед, що є історичним, науковим, фундаментальним документом, зараз на якому ґрунтується космологія, запускаються ракети, НАСА, супутники, космос і так далі. Настільки точні всі ці дослідження. Тому слава Ісусу Христу, що біблійні пророки та апостоли, вони говорили те, що зараз наздоганяють науковці, наздоганяє наука. І слава Богу, наш Петро апостол у своєму посланні каже, що земля та всі діла на ній згорять. Тому він був абсолютно цілком правий. Оскільки якщо зруйнується магнітне поле Землі, само собою Земля буде відкрита для впливу сонячної радіації. І це, звісно, і техногенні катастрофи, і весь цей жах. Він був абсолютно правий. Це підтверджено науково. І я дуже рада, що ми можемо слідувати за істиною, слідувати за Божими людьми, навчатися у тих, які не брехуни, а які щиро люблять Христа і народжені від Бога. І слава Богу, що ми можемо знати істину, проповідувати вам істину. І ми молимося зараз, щоб ця істина проросла у ваших серцях, щоб ви знайшли для себе цей величезний інтерес і величезну пристрасть вивчати істину у всіх видах, яка подається тут, на наших каналах місії Слово Боже. Це і теологія, це і науковий креаціонізм, це і духовна їжа, і молитви, і пісні, що завгодно для того, щоб ви могли духовно розвиватися, зростати, пізнавати Бога, наповнювати своє життя миром та благодаттю Божою. Ми молимося за це в ім'я Ісуса Христа. Не нехтуйте. Нехай Бог живе у вас. І нехай слово, яке ви проповідуєте, почують мільйони та мільярди.
Люди, які приходять до Слова Божого, вони стають щасливими, адже вони знаходять сенс життя, волю Божу, призначення. Люди, які йдуть від Бога, від церкви, вони йдуть від істини, від істинного Євангелія. Вони стають нещасними, вони стають хворими і душею, і тілом. Тому прийдіть до Ісуса і не гайте часу. Амінь.